Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати будиночок на продаж, розташований в районі Дахнівки, місто Черкаси. Будиночок у нас розташований посередині між сосновим лісом і річкою Дніпро. Загальна площа земельної ділянки тут складає вісім з половиною соток. В даному домоволодінні вже десять років ніхто не проживає. От. По комунікаціях є газ, є світло. Водопостачання, глибинний насос, своя свердловина і септик з переливом. Діляночка в нас аж туди до забору. Є підсобні приміщення, криниця. Там у нас сараї, курятники. Так воно все виглядає. І зараз підемо дивитись сам будинок. Так, тут у нас кухня. Як уже казав, газ, світло, вода і септик є все. Але вже, да, десять років ніхто не проживає. Ще одна кімната. І тут ще одна у нас, виходить, зона входу. Закриті двері. І санвузол. Так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте за номерами, які будуть вказані у оголошенні. Дякую вам за увагу, ставте лайки і підписуйтесь.